Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ще одне дуже важливе питання, яке, про яке мені також писали, і я сам збирався його розглянути, це питання, яке стосується відстрочки від мобілізації для студентів. Мені дуже часто про це пишуть і питають про це. Тим паче зараз поступають новини, хто не в курсі, що нібито з травня є вже законопроєкт, який або ухвалять, або скасують, про те, що ті, хто старше двадцяти п'яти років, відповідно, неважливо, яку вони освіту отримують, послідовну, непослідовну, денну, заочну, не матимуть право на претендувати на відстрочку від мобілізації. Тобто, якщо тобі старше двадцяти п'яти, неважливо, що ти там вчишся, чи ти здобуваєш послідовну освіту, чи першу освіту вищу, все одно відстрочки від мобілізації не буде по віку. Я би хотів подивитися, наскільки це все реально, і чи будуть взагалі позбавляти студентів відстрочки від мобілізації. Давайте спочатку подивимося тих, які двадцять п'ять плюс, тобто старше двадцяти п'яти, чи дійсно буде так. Добре, я витягну три карти на Таро. Раз, два, три. І я витягну три карти на циганській колоді. Так, давайте спочатку подивимося старшу вікову категорію двадцять п'ять плюс. П'ятірка жезлів, карта боротьби. Ну, така не дуже хороша карта, чесно кажучи. П'ятірка кубків, карта розчарування, карта втрат. Лицар кубків. Ну да, скоріше за все будуть позбавляти. І я думаю, що їх позбавлять. Тому ті, хто старше двадцяти п'яти років і здобувають послідовну освіту або вищу освіту, не розраховуйте на відстрочку по цьому канону. Далі дивимося карта хуліганів, карта друга, кладбище вдовець. Ну, не дуже хороша. Особливо остання карта кладбище. Я думаю, що все-таки їх позбавлять права на відстрочку. Як ви думаєте, це правильно, неправильно? Можете написати в коментарях. Тобто, я думаю, що ті, хто вже старше двадцяти п'яти років, то неважливо, як вони здобувають освіту, ніхто з них не матиме право претендувати на відстрочку від мобілізації. Тепер давайте подивимося загалом для всіх студентів, навіть тих, які є до двадцяти п'яти років, що їх чекає, чи будуть вводитися якісь нові жорсткі правила, за якими відстрочку буде отримати складніше. Давайте будемо дивитися з вами. Так, теж три карти, і там три карти. Вісьмірка кубків, карта якихось розчарувань, карта втрат, така не дуже хороша карта переживання. Семірка кубків, карта ілюзій, карта обману, королева пентаклів, карта сильної жіночої енергетики. Напружені карти. Тут карта ожидання падає, карта отчаяння, такий чоловік стріляє собі в голову, і карта лживості, карта брехні та обману. Ну, чесно кажучи, карти не дуже хороші. Я скажу так, що всім прямо не скасують відстрочку, але будуть введені якісь нові квоти та правила, такі досить жорсткі. Стосовно зниження мобілізаційного віку, ну, я думаю, що таке може бути. На рік, на два можуть і знизити.
Судячи по картах. Так що таке, не дуже хороший прогноз, але досить чіткий. Ну, я так і думав, я так і думав, що ті, хто вже старше двадцяти п'яти, то, звичайно, що дуже багато зараз таких старших чоловіків пішло в університети з надією на те, щоб якось уникнути мобілізації. Зараз в них цю можливість заберуть. Стосовно тих, які не є старшими, які до двадцяти п'яти, все одно я бачу певні проблеми в отриманні відстрочки, все одно я бачу певні негаразди в отриманні відстрочки. Тому я думаю, що те, що стосується відстрочки, там все буде, знаєте, тайна покрита мраком. Дуже багато таємниць, дуже багато розчарувань та провокацій. Ну, якось так. Ви мене попросили, я подивився. Тим, хто двадцять п'ять плюс, я думаю, точно скасують. Це, знаєте, це вилами, кажу вилами, це очевидно. А тим, хто молодше, от я якраз хотів сказати, вилами по воді писано. Досить нечітка ситуація. Я скажу так, будуть якісь провокації, я думаю, що можуть навіть знизити трохи мобілізаційний вік. На рік, на два. Може таке бути. А далі будемо бачити. Дай Боже, війна закінчиться і все це гадство закінчиться, як страшний кошмарний сон. Але це не сон, тому що у вісні ти знаєш, що все, що відбулося у вісні, це тільки вісні, а тут все це реальність. І людей, які нам дорогі, на жаль, не повернеш. Якось так. Залишається тільки змиритися і жити далі. Бережіть себе. Всього доброго вам.